Леся Українка. Вірш "Тішся, дитино". Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крила не втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі, хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. Як приступить журба невсипуща та до серденька твого, тая росиця цілюща живуща буде живити його. Хай же та мрія з думкою вкупці лине в незнані світа, крила не втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літа.